Говорять, що в Орегоні є місця, куди краще не їздити вночі.
Не через звірів, не через злочинців, просто там не люблять чужинців. Одне з таких місць – занедбане містечко Редвуд Холлоу, яке стоїть на краю старого хвойного лісу. На сучасних картах він відзначений, але доїхати туди може не кожен. Навігатори періодично збиваються, телефони втрачають зв'язок, а місцеві водії лише знизують плечима і кажуть: «Не лізьте, там тихо, надто тихо». Але саме такі місця цікавлять мисливців за міськими легендами. Тому в суботній вечір четверо друзів – Ділан, Марлі, Джейк та Сем – їхали порожньою дорогою, оточеною щільним туманом. Фари вихоплювали лише уривки соснових гілок, що миготіли як руки, що тяглися до лобового скла. Ділан, який веде їх ютуб-канал, тримав камеру перед собою. «Ось він», – сказав він, – «місто, де пропала вчителька і цілий клас дітей. А все почалося з шепоту з лісу». «Вже цікаво», – посміхнувся Джейк. «Хто, думаєте, шепотітиме сьогодні? Білка? Єнот?» Марлі пирхнула. «Або вітер. Легенди – це психологія та збіги. Але сьогодні ми доведемо це». Сем, який сидів на задньому сидінні і майже не говорив, тихо додав. «Мене цікавить інше. Чому місто спорожніло? Хто їде відразу все? І чому ніхто не повернувся?» Він сказав це спокійно, але від його слів у машині зависла пауза. Вони зупинилися біля старої школи. Будинок виглядав так, ніби його покинули поспішно. Вікна цілі, двері не вибиті, але все заросло, і гойдалки на дитячому майданчику розгойдувалися від вітру, хоч повітря майже не було. Коли вони вийшли з машини, Сем завмер. Вітер ніби повторив його ім'я, але так лагідно, що можна було списати на луну. Ділан увімкнув запис. «Хлопці», – сказав він, – «ми на місці. Стара школа Редвуд Холлоу. Кажуть, саме звідси почалася остання шкільна прогулянка вчительки міс Кейлер, яка забрала дітей у ліс і більше не повернулася». Марлі пирхнула. Легенда ходить про вчительку міс Кейлер. Вона зникла наприкінці 60-х. Діти казали, що вечорами з лісу її звали голоси. Вона почала брати учнів на прогулянки у темряву. Тих дітей потім ніхто не бачив. А останніми словами, які вона сказала сусідам, були «Він кличе нас додому». Вони увійшли до школи. Двері ледве трималися на петлях, але відчинилися без скрипу, ніби її хтось змащував буквально вчора. Усередині пахло пилом та вогкістю. На підлозі валялися пожовклі листки, а на стінах були дитячі малюнки, хоча дата закриття школи – кінець 60-х. Джейк знайшов чудовий журнал. На обкладинці було вибито ім'я Маргарет Кейлер. Останній рядок «Field Trip», 12 студентів. Але дивним чином дати були відсутні, просто чисті поля.
«Чому немає дат?» – здивувався Джейк. «Може, хтось вирвав сторінки?» – запропонував Ділан. Але листи були незайманими, і в цей момент двері за ними зачинилися самі. Не ляснула, не вдарила, тихо, плавно, наче хтось акуратно прикрив її рукою. Сем обернувся першим. «Ви чули?» – спитав він. «Що?» – відповів Ділан. «Хтось покликав мене, тихо, але точно на ім'я». Вони переглянулись. Вітер, відлуння, страх або... Коридор школи був довгим, наче нескінченним. Лампа під стелею гойдалася сама, хоча протягу не було. Стіни були списані не фарбою, не маркінням, а звичайною ручкою. Немов діти, сидячи на підлозі, нескінченно повторювали те саме. Вона йде, вона кличе нас, вона чекає. Наприкінці коридору були старі двері, що вели до лісу. Ділан направив камеру туди і на мить побачив жіночу фігуру. Високу, нерухому, наче вирізану з паперу. Він кліпнув, і постать зникла. «Це ви бачили?» – видихнув він. «Ні», – сказав Марлі, – «нічого не було». Але її голос здригнувся. Вони вийшли через задні двері, просто в ліс. Дерева стояли так близько один до одного, що світло камери ледь пробивалося крізь них. Туман став щільнішим, наче хтось повільно піднімав його з-під землі. Стежка вела вглиб. «Ось вона», – сказав Ділан. «Та сама стежка, якою міс Кейлер вела дітей». «Чудово», – посміхнувся Джейк. «Якщо вона досі гуляє, то нехай здасться». Але за 5 хвилин він зник. Так просто. Ішов поряд і раптом ні. Жодного крику, ніякого звуку. Тільки легкий, ледь помітний рух туману. «Джейк?» – гукнув Ділан. І раптом з лісу надійшла відповідь. Голос, що абсолютно копіює його власний. «Джейк, де ти?» Тільки цей голос був надто тихим, нереально тихим, наче його вимовили прямо біля вуха, але водночас дуже далеко. «Це не він», – сказав Сем. Вони повернулися до школи, сподіваючись, що Джейк повернувся туди. Усередині нічого не змінилося, крім одного – буквене позначення на дошці. Її точно не було раніше. Троє лишилося. Марлі зблідла. Це звучить як відлік. У цей момент десь під підлогою пролунав звук. Повільний, ритмічний, наче хтось ішов унизу. «Підвал», – сказав Ділан, і вони спустилися. Підвал був невеликим, але стіни були списані дитячими малюнками. На кожному було зображено жінку. Іноді у довгій сукні, іноді у шкільній формі, іноді у тіні дерев, але на всіх малюнках у неї були різні очі. Один занадто світлий, інший темний, майже чорний. «Це не вчителька», – сказав Сем. «Діти боялися її».
У кутку лежали маленькі черевики, акуратно розставлені рядами, наче діти зняли їх перед тим, як іти далі. Марлі прошепотіла: чому вони залишили взуття? І раптом хтось дуже тихо промовив ім'я Ділана. «Ділан!» Він різко обернувся, але там нікого не було. Камера зафіксувала, як з'являється на стіні нова тінь. Там не було нічого, що могло її кидати. Вони вирішили тікати. Злетіли сходами, вибігли назовні, перетнули старий ігровий майданчик. Шепот уже не здавалися тихими. Вони були всюди. Різні голоси, низькі, високі, наче дитячі, наче дорослі, але жоден не звучав нормально, немов долинав із глибини колодязя. Коли вони сіли в машину, Ділан обернувся. «Сем, пристібніться!» Але той мовчав. «Гей, ти нормально?» Сем сидів нерухомо, дивлячись у вікно. Його обличчя було надто блідим, як у людини, яка довго стояла на морозі. Він повернувся повільно, наче через силу. І Ділан ледь не випустив камеру. У Сема були різні очі. Один світлий, інший темний, майже чорний. І коли він заговорив, його голос звучав не його власним. «Я чую її. Вона кличе нас додому». Фари машини моргнули, потім згасли, і весь ліс відповів йому багатоголосим пошепки. За 2 тижні машину знайшли на узбіччі дороги, що вела з Редвуд Холлоу. Порожню. Жодних слідів боротьби, жодних слідів людей. Камеру знайшли на сидінні водія. Останнє зафіксоване слово було ледве помітним. Хто наступний?